Сталось це біля весни, як ягнят ловили. Моя й мама, й мій татусь до школи ходили. Дід з бабусею в той час на подвір'ї грали, дід на бубні вибивав, бабця ж танцювали. От тоді мене мій пес і знайшов у буді. Крепко взявши за бороду, тяг до сестри Люди. Борода весь час кричав, що тягнуть за чуба. Тож з усіх кутків села позбігались люди. Сестра рідна підійшла, вона не злякалась. Борода вже не кричала, на вітрі гойдалась. Взявши мене за пінжак, потягла до хати. І гайда мене малого кругом цілувати. А тут мама підійшла, вже прийшли із школи і побачили, що я в пінжаку і голий. Усі дивляться на мене, торкають руками. Батько в бороду вчепився, а я кричу: "Мамо!" Дід з бабусею прибіг, трішки забарився. Люда каже: "Вас вітаю, у вас внук родився". Бабця, дід кричать: "Онук, як же його звати?" І давай з мене малого пінжака знімати. І тоді, як на той час всі чумакували, мене родичі мої казаном назвали. Ось я так явився в світ. Сам собі не вірю, народився в пінжаку у святу неділю.